Всім доброго дня, друзі! Закінчила роботу над ще одним кашпо. Вчора приїхав новий ротанг. Цього разу зняла мастер-клас. Пізніше я його викладу. Просто треба ще його зібрати докупи, як плести от іменно такі кашпо. Ну, правда кажучи, що з ними треба трохи награтися. Звичайно ж, треба награтися, але ця краса того, того варта. Ось так виглядають обидва кашпо.
Ви думаєте, у мене було б бажання йти там щось права, права якісь качати? Я б пішов би до сім'ї, до дітей. Воно мені нахер не надо. Оце, оце типа як хлопці прийдуть.
Ну, ось так вони виглядають. Ну, оцінюйте, дякую вам за відгуки. Може, щось тут треба змінити, пишіть критику свою. Тим більше я ж не професіонал, я тільки місяць як оце все створюю, але помаленьку вчуся. Всім дякую.